Наслідок того, що в нашій армії на системному рівні відсутня будь-яка ідеологія, будь-яка вища мета, яка б мотивувала тебе мислити за межами своєї посади. Тобто ніхто не париться щодо того, що буде з твоїм підрозділом через 2, 5 або навіть 10 років, тому що тебе вже там не буде. Ти будеш мати вже іншу посаду. Тож важливо лише те, що з тобою відбувається тут і зараз, а усе інше, що буде мати вихлоп через півроку, рік і більше, можна просто відсіяти як неважливе. Такий підхід є критично невірним і, з моєї точки зору, одним з головних генераторів негативних процесів в армії. Бо будь-яка діяльність починається з мотивації, а підхід, прийнятий в армії, не тільки вбиває можливість мотивації, він заохочує демотивацію стратегічного розвитку як конкретної особистості, так і будь-якої військової частини.